Довіряйте обітницям, які дав вам Бог. Аж до часу виповнення слова Його, слово Господнє Його було виявило. Книга Псалмів, сто четверта глава, дев'ятнадцятий вірш. Коли брати Йосипа позбавили його різнокольорового одягу, який символізував прихильність його батька, що тримало його на дусі? Лише обіцянка, яку дав йому Бог. Коли Йосипа кинули в яму, а потім продали в рабство, що тримало його на дусі? Лише обіцянка, яку дав йому Бог. Коли служник царя, з яким він подружився у в'язниці, не зміг заступитися за нього перед фараоном, то що тримало його на дусі? Лише обіцянка, яку дав йому Бог. За раба Йосип проданий був, кайданами мучили ноги його, залізо пройшло в тіло його, аж до часу виповнення слова його. Слово Господнє його було виявило. Цар послав, і його розв'язав володар народів, і його був звільнив. Він настановив його паном над домом своїм і володарем над усім маєтком своїм. Книга Псалмів, сто четверта глава, від сімнадцятого до двадцять першого вірша. Боже Слово допомагає у часи випробовування, але для того, щоб це сталося, ви повинні бути сильними у вірі в часи випробовувань. Ви можете випробовуватися відношенням і діями вашої родини. Випробовуватимуть вас невірність і зрада друзів, яким ви довіряли. Ви будете випробовуватися життям в обставинах негараздів і труднощів, які здаються протилежними до того, що Бог обіцяв вам. Бог більше зацікавлений у вашому характері, ніж у вашому комфорті. Навіщо когось випробовувати? Щоб дізнатися, чи заслуговує він на довіру. І коли ви доводите, що заслуговуєте на довіру, ви можете покластися на Божу обітницю, яка неодмінно виконається. Отже, довіряйте обітницям, які дав вам Бог. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.